Віталій, це скраб такий підлазить і камеру.
Знайшов? Давай, кидай. Клас. Шукай ще. Потому що.
Туди пройдемось, вон там камінчики є.
Йдем там, де камінчики є, йдем.
Йдем.
Там, де є багато камінчиків.
Пішли.
Ті, що Настя взяла.
Давай ручку. Пішли в ліс. Бери папу за ручку.
Не? Не хочеш?
Біжи, забери камеру, дай мамі. Біжи, дай мамі. Забери.
Сонечки обережно її не кинь.
Сонь, ти що, замерзла?
Ні.
Багато снігу? Да. Я, я вже знімаю, ти шуршиш.
Я хочу повісити його сюди. Отак, щоб він. Я не дихав в нього, поняла? Все.
Угу.
А ну покажи, як я мікрофон поцепив. От сюди. Тепер має бути класно. Йдем, доць.
Воно багато.
Багато снігу. Клас.
Друзі, всім привіт.
Дивись, вон багато.
Ми приїхали, сьогодні у нас тридцяте листопада, ми приїхали на Cypress Mountain Дітей, дітям показати сніг.
Ммм, ідем туди.
<laughs> Тому що я бачила в інтернеті, що випав тут сніг, і вони запустили е, ці дуйчики. І я так розумію, що ще не можна там кататися на лижах і на борді, але сніг там є, і вони е, поступово всі роботи завершують до того, щоб розпочати сезон. Ми зараз йдемо на трейл. Е, ми, скоріш за все, весь трейл проходити не будемо. Просто дивлюсь, багато снігу, да. Просто зайдемо в той ліс, подивимося та й підемо назад. І ще ми хочемо заїхати в одне місце. Тут є е, гарний такий міст. Е, він, я так зрозуміла, відносно новий. І ми там хочемо погуляти. Ну, тут холодно, я <laughs> довго не зможу гуляти, бо ми тепло не вдягалися. У нас хіба що Соня тепло вдягнута, в неї он курточка Коламбія.
Така я теж тепло вдягнутий, в мене така кофта, кофта тепла.
Ну, не знаю. Ну, в мене ноги вже змерзли.
Мені кажеться, Льова саме такий прохладненько вдівся.
І я, <laughs> в мене ноги вже змерзли. У Льови хоч чоботи теплі, а в мене чисто кросівки.
Класно, Сань?
Йдемо сюди, бо там машини. А?
Дивись, як багато. Да?
Це не собачки можуть бути.
Клас.
Тут є вовки. Вовки, койоти. Знаєш? Пішли, синок, давай ручку.
Воу, ні.
Не? Окей.
О, тут вже нормально снігу.
Ммм, клас. Краса. Блін, дивіться, як вообще круто, гарно. Клас. Давай, папі.
Соня, ну подивись на маму. На маму.
У, cold, да?
Там cool.
Cold. Дуже холодний, да?
Чекай, щось воно не фоткає.
Да, дикі камінчики є.
А, фоткає.
Ось так.
Дивись на мене.
Broken. Настя зараз фоткає, ми взяли маленький фотик. Сонь, Льов, диви, які грибочки. Льовчик, диви, які грибочки ростуть, дивись.
Дивись, як я заліпила.
Маленькі-маленькі. Бачиш, які грибочки? Біленькі, да? Клас.
Ти дай.
М, папа знімає. Ей, ти чому не кидаєш? Жопка мала.
Льов, подивись на маму, мама сфоткає.
Тут сніжок.
Великий.
Що, Настя, класно твоє місце вивіз? <laughs>
Це Віталік так завжди каже. Я кажу, їдемо туди, їдемо туди. Він каже, ну що, класне місце те привіз.
Ну да. Я ж за рулем їхав. Якби ти їхала, ти б могла так сказати. Льова щось просить в Насті.
Фоткать тебе? Давай.
Непонятно що. Хоче сфоткатись. Дивіться, який мох гарний.
Сфоткала. Вот, подивись.
Диви, качечка там біленька, white. Бачив white duck. Диви, там ще one. One, two, three. Да?
Льовчик, помаши привіт.
Привіт.
<laughs>
Треба на рюкзак цепляти таку зверху і той, що я хотів. Поняла? І знімати без звуку.
Ну, а чого ти так хочеш, щоб Льова падав в воду?
Надо, щоб хтось потягнув.
<laughs> Кого потягнув рибку?
Ну, його тяне, бо воно, якщо ти просто так закинеш, воно назад прийде.
Надіваємо шарфик тобі, зайчик.
Де?
А де, а во. Тако класно? Класно? Давай шапочку одінемо.
І буде, буде, буде,
Буде.
буде давати. Що, мама?
Да, ну вже на вулиці можна.
Що? Вона на вулиці.
Будь ласка.
Що мама скаже, да. Можна тут і заводити.
А тут а це просто телефон.
Octopus? Ти думаєш, тут є octopus? Це ж озеро. В озері octopus ів нема. Тут є рибки, є краби.
Є рибки.
А хоча, ні, крабів, мабуть, нема.
Льо, Льо, Льо. Помниш, коли ми кидали камінчики на рибки, то вони вдвоєм? Помниш? Мама, а у річки є starfish?
Ні.
Хоч Льова попробує. Мам, дивись, дивись, він мувається.
Угу.
Бачиш?
Угу.
А хоч я подивись, дивись. Я зараз його пройду.
Дивись, як я показую. Дивись, дивись, я буду пригати. Дивишся? Так. Папа запускає жабку. Хочеш жабку дивитися? Ти не кидай папі в голову, безпечно. Безпечно.
Класно, правда? <laughs>
Тепленько?
Пап, що таке?
Да, палатка там. Отак все нормально. <laughs> Пускай, пускай, Настя. <laughs> Сфоткай, Настя, сфоткай. Стой, почекай, мама, сфоткай. <laughs>
Пап, кидай камінчики.
Папа хоче подивитися тако, познімати водичку.
Пап, кидай камінчики.
Диви, як папа знімає, дивись. Гарно?
Пап, що таке?
Камера, дивись.